Вітаю, шановні! Подивимось, що нам приготувала роздача PS Plus Essential у серпні. Ігри будуть доступні з 6 серпня. Не забудьте додати ігри до вашої бібліотеки і поставити лайк. А я вдячний тим, хто підтримує канал, особливо пану Чугайстру за постійну підтримку. Дякую. Lego Star Wars The Skywalker Saga. Це екшн-пригода, яка отримала переважно схвальні відгуки гравців і критиків. Гра охоплює всі 9 фільмів основної саги Зоряних війн, дозволяючи гравцям зануритись у пригоди від першого до дев'ятого епізоду. Вона включає великий світ з багатьма знайомими планетами для дослідження, де гравці можуть виконувати завдання, брати участь у епічних битвах та вирішувати долю всесвіту, тобто дитячі головоломки. Кожен епізод має свій унікальний сюжет та ігроладні елементи, що відповідає, звісно, фільмам, але має свої унікальні лего-приколи, гумор, що додає різноманітності. Середній час проходження основного сюжету становить близько 20-25 годин, але для повного проходження знадобиться, звісно, трохи більше часу, якщо на 100%. Важкість вибивання платинового трофею є середньою і вимагає завершення багатьох додаткових завдань і збирання всіх колекційних предметів. Гру можна рекомендувати фанатам Зоряних війн і любителям Лего ігор. Звісно, у грі є кооператив і вона доступна на обох поколіннях консолей. Five Nights at Freddy Security Breach. Це гра жанру Survival Horror, яка отримала змішані відгуки гравців і критиків. Вона переносить гравців у новий розважальний комплекс Freddy Fazbear Mega Pizzaplex, де вони у ролі маленької дитини повинні вижити ніч, уникаючи зустрічі зі страшними аніматроніками. На відміну від минулої гри, не раджу в цю гру давати грати дітям. Якщо, звісно, в майбутньому хочете трохи заощадити їм грошей на психотерапевтів. Гра пропонує великий торговельний комплекс для дослідження, нові механіки виживання та багато можливостей для інтеракції з оточенням. Гравець повинен використовувати різні інструменти та хитрощі, щоб залишитись непоміченим і уникати небезпек. Середній час проходження становить близько 10-12 годин. Важкість вибивання платинового трофею є, на мою думку, високою, оскільки вимагає значної уваги до деталей, проходження багатьох складних завдань та знаходження всіх прихованих секретів. Ну і, звісно, нервів, щоб так довго в це все грати. Бо воно не те, що вже буде лякати, а просто задовбає. Гру, звісно, можна порекомендувати фанатам серії Five Nights at Freddy та любителям такого жанру. Доступно на обох поколіннях. Ender Lilies Cultist of the Knights. Це меланхолійна, але динамічна метроїдванія, яка отримала переважно схвальні відгуки гравців і критиків. Гра розповідає історію молодої дівчини Лілі, яка прокидається у світі, охопленому темрявою і прокляттям. Ну прям як наш світ зараз. Вона поєднує елементи метроїдванії з атмосферним екшен RPG, де гравці досліджують похмурий світ, борються з ворогами та боссами, збирають різні здібності та відкривають таємниці. Гра відзначається своєю глибокою похмурою атмосферою, красивим візуальним стилем та зворушливим саундтреком.
Середній час проходження становить близько 15-20 годин. Важкість вибивання платинового трофею є середньою і потребує знайти всі предмети, здібності відкрити та виконати всі побічні завдання. Гра рекомендується фанатам Metroidvania, двовимірних екшен RPG та атмосферних ігор з глибоким сюжетом і красивим візуальним стилем. Доступно на обох поколіннях. А ось ці ігри залишать підписку Екстра вже 20 серпня. Прям порекомендувати нічого не можу, можливо, хтось інший порадить. Як вам це поповнення? Напишіть у коментарях, я їх всі читаю. Особисто для мене нічого цікавого Essential у серпні не принесе. Я не фанат Зоряних війн, а інших LEGO ігор вже багато на всіх рівнях підписки. Горори я не люблю, а тяжкої темно-сірої атмосфери, навіть непоганої Metroidvania щось не дуже хочеться. З цього жанру чекаю хіба що Silksong. Тому, на мою суб'єктивну думку, роздача скоріше мінус. А що думаєте ви? Пропоную в коментарях відкрити портал у пекло. А з вами був Лакі Сан. Головне, підтримуйте українську армію і хай вам щастить.